Моє вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту вдома і рідні стіни допомагають. Подібне наразі знайшло своє підтвердження за підсумками першого етапу з трьох суперсерій 2025 України з бадмінтону, змагання якого завершилися на кортах великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста, де дніпровці завоювали рівно половину, 4 золоті медалі з 8, загальною кількістю 13. На кортах великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста фінішували змагання першого етапу з трьох суперсерії 2025 України з бадмінтону, які були започатковані одноіменною національною федерацією з цього олімпійського виду спорту минулого року з метою підтримати спортсменів, які попри війну залишаються вдома, продовжують тренуватися, брати участь у турнірах, тим більше, що за допомогою партнерів проекту вдалося знайти можливість і ресурси для стимулювання переможців та призерів.
Це наш сигнал спортсменам і, власне, тим, хто за кордоном, те, що в Україні продовжується життя, що бадмінтон в Україні живий. У нас багато спортсменів, вони тренуються, вони змагаються і готові продовжувати свій спортивний шлях. Ну і, власне, першим ми проводимо турнір у Дніпрі, теж через те, що попри тривоги, всі небезпеки і непросту ситуацію, Дніпро продовжує збирати дітей. Тут велика дитяча група, тут багато професійних спортсменів, вони продовжують вигравати турніри різного рівня, чемпіонати. Тому це наш теж така, для нас дуже важливо проводити саме в цьому залі і тут, для того, щоб показати, що Дніпро теж продовжує боротися, продовжує працювати.
Як відомо, говорять, що вдома і рідні стіни допомагають, і подібне наразі знайшло своє підтвердження за підсумками звітного турніру, де дніпровці завоювали рівно половину, 4 золоті медалі з 8, загальною кількістю 13. А нагороду найвищого гатунку у жіночому одиночному розряді взагалі розіграли господарки корту Ксенія Рожкован і Варвара Попережай. Їхня зустріч стала окрасою змагань, а сильнішою у двох сетах була юна Попережай.
Я дуже задоволена результатом. Це була дуже класна, тяжка гра з моєю сокомандницею Ксенією. Вона дуже класно грає та дає мені дуже важку боротьбу. І я вважаю, що ми дуже класні гравці, дуже класні юні гравці, у котрих дуже класне майбутнє.
У тонусі і непоганій фізичній формі, що вже говорити про незбагненний досвід, перебувають старші землячки Варвари, майстрині спорту України міжнародного класу Марія Улітіна і Наталія Войцех. Вони стали переможцями жіночого парного розряду, здолавши у фіналі тандем тезок Дар'я Джумідзе з Києва і одеситки Сібірякової.
Я дуже рада грати вдома. Вдома стіни допомагають. Звичайно, хотілося б, щоб було більше вболівальників і більше Із самих учасників, тому що, мені здається, не повний склад, то хтось захворів, хтось за кордоном, тому не найсильніший состав, я вважаю. Але я рада все одно.
У Войцех, окрім цього, бронза в міксі з земляком Іваном Друщенком, який у свою чергу без гри став чемпіоном змагань у чоловічому парному розряді, коли через травму не зміг вийти на фінальний поєдинок львів'янин Дмитро Щербатюк у тандемі з харків'янином Артемом Почтарьовим. Саме вона завадила досвідченому і зірковому слобожанцю, який, щоправда, останнім часом мешкає у Києві, вкотре стати абсолютним переможцем змагань. Наразі у Дніпрі він був кращим в одиночній категорії серед представників сильної статі і виграв золото у міксті з харків'янкою Валерією Рудаковою.
Дуже задоволений цим результатом. Підтвердив свій статус чемпіона в одиночці, у мікс. В парі, на жаль, мій партнер захворів, і тому він знявся з турніру. Ось, тому, в принципі, результат той ж самий, як і в тому році, тому, в принципі, задоволений, мені все подобається.
Окрім цього, срібним призером серед жінок стала дніпрянка Ксенія Рожкован. Услід за нею третьою на п'єдесталі пошани розташувалася Кароліна Баштаненко. Двічі бронзовим призером в одиночці і в парі з земляком Сергієм Гарестом фінішував Артем Синиця. Медалі подібного гатунку у жіночій парній категорії завоювали подруги Варвара Попережай і Агата Рештовська. Стандарт з Нових Санжар Полтавської області став переможцем чергового Кубка Миколи Кудрицького, турнір якого від початку його заснування довгі роки вважається неофіційним зимовим чемпіонатом Дніпропетровської області з футболу. Матч за третє місце, у якому зійшлися дніпровські команди Ukrainian Team і дев'ятий хлібозавод, відкривав ігровий день заключного туру традиційного чергового за ліком турніру Кубка Миколи Кудрицького, який від початку свого заснування і проведення вважається неофіційним відкритим зимовим чемпіонатом Дніпропетровської області. Ситуація в таблиці складалася так, що обидва колективи цілком як мінімум влаштовувала нічия, за якою українці б отримували бронзові медалі, а хлібні фінішували четвертими. Втім, підопічні граючого тренера Костянтина Крутенка були налаштовані рішуче і, забивши в кожному з таймів по м'ячу, святкували успіх 2-0, чим посунули пекарів на шосту сходинку, а самі, звісно, забронювали за собою третю.
В цілому я задоволений, і ми составили гідну конкуренцію, я вважаю, на цьому турнірі і, мабуть, цілком заслужено зайняли третє місце. Тому я хочу подякувати, перш за все, своїм футболістам, своїй команді за самовіддачу, за те, що вони в кожному матчі виконували установку, не дивлячись на те, що ми інколи програвали, Але в цілому я задоволений командою і хочу ще раз подякувати їм.
Услід за ними майже відразу розпочався завершальний поєдинок турніру, який водночас мав статус фінального, адже в ньому розігрувалося звання переможця, де постійний одноосібний лідер турнірної таблиці Курячий Дніпро, який не втрачав очок, на два випереджав другий «Стандарт» з селища Нові Санжари Полтавської області, якому, звісно, для того, щоб стати володарем почесного трофею, потрібно було тільки перемагати. Окрім цього завдання, для нього ускладнювала відсутність з різних причин цілої низки провідних виконавців – Вовкодава, Кічі, Вергуна, Бондаренка. Втім, подібне ніяким чином не завадило зразковим вже на четвертій хвилині повести у рахунку, коли після стрімкої контратаки правим флангом Чегурко замкнув простріл звідти Слюсаря. Ще через 8 останнього голкіпер дніпровців Луговський збив у власній карній зоні. Арбітр призначив 11-метровий штрафний удар, що його чітко реалізував Гаркуша. А ще за 5 хвилин у повітрі запахло фіаско для Курячого. Після подачі кутового Клочко, випередивши воротаря, що називається головою, уткнув шкіряного у сітку площини білого прямокутника. А за екватором першої половини зустрічі дніпровців від четвертого голу врятувала стійка їхніх володінь, у яку поцілив Чегурко. Що говорити, коли перший і єдиний гострий момент підопічні Максима Білика створили за 6 хвилин до сигналу на відпочинок. Він, до речі, пішов їм на користь, тим паче, що втрачати було нічого. Вони стали діяти першим номером, створювати моменти, втім, куди гостріше подібне робили в контратаках полтавчани. Цього разу їхнього суперника виручила поперечина. Проте й вона не допомогла курячим, коли їхні володіння впритул з близької відстані розстріляв Гаркуша. 4-0 жах! Але до честі дніпровців вони знайшли у собі сили на гол престижу, навіть два. Спочатку сферу у порожні ворота добив кращий бомбардир турніру Пімінов, а потім її маківкою туди заштовхав Юрченко. Зрештою, 6 хвилин, які залишалися до фінального свистка, було замало, щоб врятуватися золотою нічиєю 4-2 на користь «Стандарту».
Стандарт готується до старту другого кола з турніру аматорського чемпіонату України серед аматорів. Тому в обоймі команди ті футболісти, на яких ми розраховуємо. Тому навіть маючи такі кадрові проблеми, ми вірили в цих футболістів і знаємо, що вони можуть грати і якісно грати. Тому матч був, хоча він не був фінальний, він був в останньому туру, але виглядає як фінальний. Зібрався дуже багато вболівальників. Але що скажу, клас команди зіграв в цій грі вирішальну роль, тому ми перемогли. Хоча команда Куряче дуже добре провела весь турнір, і в сьогоднішньому матчі мала можливість також виграти цей матч. Але перемагає сильніший.
Я не можу сказати, що зіграла якась недооцінка суперника. В принципі, то в першому таймі, 11-метровий та дві такі разючі контратаки. Команда то досвідчена, не зря вона грає в чемпіонаті аматорів та чемпіон Дніпропетровської області того року. Тому є як є. Я думаю, за другий тайм команді можна сказати дякую за самовіддачу, за старанність, що не дозволили себе далі переїхати катком та хоч якось дали бій.
На початку стислої урочистої церемонії нагородження учасників, суддів та уболівальників подякував, привітав та побажав успіхів член виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області Роман Прощенко. Після чого він разом з іншим членом виконкому Євгеном Івановим першим вшанували бронзовими медалями Ukrainian Team. Срібні дісталися фіналісту турніру, який увесь час очолював турнірну таблицю перегонів Куряче Дніпро, а золоті стали надбанням «Стандарту», який на кшталт досвідченого Стайра вирвав перемогу на заключних метрах дистанції і таким чином завоював головний трофей турніру Кубок Миколи Кудрицького.
Велике дякую всім командам, які приймали участь, і футболістам, і засновникам. Такий неважкий час, правильно ви сказали. І дуже велике дякую їм, то що підтримують футбольне життя, і підтримують пам'ять великому футболісту Миколи Кудрицького. Поздоровлення переможцю. Все було супер.
Традиційно після урочистостей усі сфотографувалися на загальну світлину на згадку про турнір Кубка Миколи Кудрицького сезону 2024-2025 років у Дніпрі. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.